Неймовірні відчуття, коли ми беремо шматок глини і створюємо із цього шматка щось неймовірно прекрасне, чарівне і дуже-дуже живе. Сьогодні ми будемо ліпити із глинки Smarta Original, а також я трішечки підмішую джампінг клея. Це взагалі дитяча глина типу зефірної глини. Але чесно скажу, я навіть китайський пластилін простий такий зефірний пробувала, ну не зовсім такий дешевий, я беру трішки поякісніших, навіть коли на Аліекспресі щось тестую, то беру якісні глини. Ну, наскільки це можливо, звісно. У мене про це вже відео на YouTube-каналі є про аліекспресні зефірні різні глини. І ось так вмішую, бо мене вже запитували, чи можна в смарту додавати якісь інші глини і як вона себе буде потім вести. Ну от прямо на ваших очах я показую, що можна і зефірну глину додавати, і навіть більше того олійні фарби. Обережненько, я тут багато жухнула. У мене це не проста олійна фарба, а саме водорозчинна кобра. Мені вона дуже подобається, шалено дорога, але чимось подобається. Насправді, в холодній порцеляні чудово підходить олійна фарба Роса, хто не може Вінстон собі дозволити, або навіть Ван Гога. Пречудовий український бренд Роса Гелері, поважаю, люблю, обожнюю, і не тому, що я з ними товаришую, а тому, що це дійсно дуже якісний, гарний пігмент нам для квітів підійде. Там попросту обережно будьте з фіолетовими тонами. Але сьогодні ми граємось саме червоним, помаранчевим, вогняно-помаранчева, до речі, в Росі дуже гарна є фарба, можна було б використати, але я використала вже те, що було під рукою. Мені просто хотілося ліпити, творити і поділитися цим всім з вами. Я далі беру друтики, у мене це були друти 0,9, я їх обмотала додатково тейп-стрічкою, щоб вони стали обов'язково в паперовій обмотці. Ви можете брати відразу друти, наприклад, двадцятку для стебел і сміливо ліпити. Можете навіть взяти, там, я не знаю, 22, 8, ну, одним словом, те, що вам хочеться, але дуже товстих, там 18-ку точно не беріть, навіть двадцятка була б великувата, тому можна навіть брати поменше, щоб витримала голівку квітки. Але тут знову ж таки, яку голову квітки ви собі хочете, такий друт і обирайте. Це може бути тайська проволочка, будь-яка. Це відео я взагалі задумала для початківців, тому показую з мінімальним набором інструментів, просто ваші руки, ножнички, найдешевша проволока, все найдешевше, найпростіше, що тільки може бути, і те, що доступне на нашому ринку. Ви навіть можете брати самоварну холодну порцеляну. Далі я формую серединку, нібито такими тичинками качаю, качаю і проматую. Тут навіть немає сенсу показувати на сантиметрі, тому що вони дуже масюпусінькі, але от тут важливий момент. Дайте вашій серединці просохнути. Не збирайте всю квітку відразу, ось так, як ви зараз бачите, по сирому, особливо якщо ви початківець, тому що вона просто з'їде з проволоки. І коли вам потрібно буде просушити квітку вниз головою, ви цього зробити не зможете, тому що квітка під тяжістю холодної порцеляни з'їде. І плюс ви бачите, що я собі трішечки даю вниз, навіть глинку опускаю. Це навмисно, тому що все-таки я буду збирати на напівсирих квітах, так як є. Відео саме ви дивитесь без пришвидшення. Голос мені доводиться, на жаль, накладувати поверх, тому що зараз умови такі, я пишу то ввечері, то коли є час, то коли я граюся з дітьми, і ви можете в фоні, якби тут був звук, то просто чути паралельно дітвору, як вона в мене галасає, особливо зараз у нас канікули, тому все можливо. <laughs> Виходимо з тих умов, які є, але мені дуже хочеться саме записувати різноманітні майстер-класи і в подальшому, якщо в мене є не тільки початківці, а люди, які хочуть більш так серйозно ліпити і які не бояться використовувати професійні інструменти для керамофлористики, я би хотіла записувати ще відео по реалістичній ліпці, але там потрібно буде запастись терпінням, ну і, звісно, матеріалами, тому що зараз я вам даю мінімальний набір, навіть взагалі просто пачка глини, якісь фарби, які у вас є, самоварна глина, один буквально стек, проволочка, ножнички, все, ви можете зліпити, навіть листя ви можете робити без фактури. То я вже шиконула і показала, що можна на найменшому листочку робити універсальному, але навіть без того ви все рівно зможете його зробити, і воно буде симпатично. Звісно, я тут показую зараз чисто стеком роботу. Якби ми використовували фактуру і на пелюстки, воно би було в рази, в рази гарніше. Ну, але тоді не кожен зміг би зліпити. А так я зможу написати на майстер-класі, що ліпимо без сильних якихось інструментів і вайнерів. Мені здається, це для вас буде плюсом. До речі, напишіть, як ви ставитесь до таких відео, де ми просто все ліпимо руками. Насправді реалізму можна і тут дати, і двостороннього реалізму. З холодної порцеляни ми, до речі, не ліпимо в перчатках, тому що ми будемо відчувати глину, але якщо ви можете ліпити в перчатках, тоді у вас ще й фактури долоні не буде на звороті. І ви, до речі, можете крутити пелюстку там в подальшому, як вам забажається. Зараз же я після того, як ковбасками, ковбасками, тичиночками сформувала серединку, нагадую, ви даєте їй просохнути, ну хоча б там, я не знаю, годинку дайте їй просохнути, щоб вона сцепилась добряче із вашою проволочкою. Можете взагалі поступово. Коли ви ліпите букетами, вам це все простіше, тому що хоч якісь інтервали для просушки ви вже даєте, або ж можете там відійшли, супчика зварили, потім підійшли, продовжуєте ліпити. Через тичинки потім я ліпила нібито бузочком квіточки, ви можете їх сильніше нарізати, ви можете їх крутити як завгодно, аби тільки було гарно, десь закритіші, десь відкритіші. Я навіть тичинки між пелюсток вставляла ще, щоб іще імітацію дати закритих недорозпущених пелюсток, і вони можуть бути навіть коротші, ніж сама пелюстка.
Але ліплю я серединку на одному рівні, це теж дуже важливо, бо на відео ви не помітили, я там боком трішки показувала, але не заакцентувала на цьому увагу. Серединка була на одному рівні. А далі, коли вже пелюсточки піднімаються, розширюються, вже пелюсточки як пелюсточки з'являються, я давала їм так нібито вверх трішечки виступів, і навіть тут можуть бути пелюстки різної висоти, тому що якісь коротенькі, вузенькі, кругленькі, тільки розкручуються, тільки розквітають, якісь можуть бути вже пелюстки, які так добряче розквітли. Ви тут, до речі, класно з бутонами можете погратись. І на будь-якому кроці, на будь-якому ярусі ви можете зупинитися, і такої міри розкритості буде у вас квітка. Це надзвичайно важливо і надзвичайно зручно, як на мене. Оскільки я збираю все по сирому, я залишаю, нагадую собі ніжку. Вам вона не потрібна, і ви можете всі пелюстки потім робити через паста-машину, якщо хочете шиконути, тому що це теж додаткові витрати, а ми ж ліпимо без гаджетів різноманітних. Хоча це б ще було простіше, або просто дайте більше собі часу і тонесенько-тонесенько, це теж такі пелюстки, вони дуже легко без пас-машини викатуються, насправді вона вам навіть не потрібна. Ви дуже легко його тоненько-тоненько викатуєте, але ніжку я б все-таки рекомендувала трішки щільнішу лишати, або по центру десь трішки щільніше, щоб вони тримали форму. На чорнобривцях це, можливо, і не суттєво, але коли ви ліпитимете великі квіти, ми там з вами пізніше зліпимо ще троянду ростову, звісно, якщо забажаєте. Тому пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайки, все там як YouTube цього любить для просування, тому що мені, по-перше, хочеться, щоб україномовного контенту ставало більше. А по-друге, я зараз відчуваю неймовірну потребу ділитися тим досвідом, знаннями, плюс я і собі зберігаю такі шпаргалки, можливо, дітям колись будуть. А чому ж би ні? Нехай ліплять в задоволення, і ви ліпіть теж в задоволення, діліться потім своїми квітами. Я буду і до вас на сторіночки приходити, якщо ви будете відмічати, що зліпила там по майстер-класу Людмили Трихліб, і я прийду до вас, прокоментую, полайкаю з задоволенням. І, як бачите, далі пелюсточки трішки більшого розміру. Я ще не міряю їх, тому що вони просто маленькі, і ви дивитеся, що крапелька, те, що ви відщіпуєте пальчиками, все більше, більше, більше. Там було 1 міліметр, потім 2 міліметри, 3, і так от будете нарощувати, ви далі побачите, я ще й на сантиметрі покажу наступний ряд, скільки міліметрів у вас має бути ваша кулька, з якої ви потім будете розкатувати. Але зауважу, що в мене тут дуже неекономне використання глини. Тут я шикувала, як хотіла, і основа у мене була така товстенька. Ну, інакше просто в мене все б з'їхало, сплило, а одним словом, хотілося, щоб було гарненько. І я навіть не боюсь того, що в мене от такий конус в основі, все рівно квітка в мене лишалася легка. І навіть на тонкій проволоці, от 0,9, воно в мене витримувало. Ну, це десь 0,9, це десь 22-24 проволочка у мене виходила. Пречудово було.
І ось далі я почала ще не просто стеком пропрацьовувати кожну пелюстку, ви можете з двох сторін стеком пропрацьовувати, а ще й підкручувати. Ось бачите, ми вже доросли з вами до 0,7 мм пелюсточка, бо це ми ліпимо таку достатньо велику. Але ви бачите, що я паралельно збираю цілий букет і постійно перепригую, перескакую, десь мене відволікли, я не записала, десь я записала, тому доводиться ось так накладувати голосом. І я на пальчику все ось такими воланчиками роблю. Насправді не всі чорнобривці мають такі волани, але мені так хочеться, і тому я так подаю вам. І далі я його викручую, тому що чим не ідеальніша пелюстка, чим крученіший у вас буде ряд, чим якийсь він буде дивакуватішим, тим крутіша у вас вийде квітка. Ідеальна природа, вона не ідеальна. Тому що якщо ви будете ліпити ідеальну квітку, це буде скучно, нецікаво, її не хочеться роздивлятися. Про тонування ми потім поговоримо окремо, але вже на даних етапах, якщо ви особливо через просушечки працюєте, теж можна працювати. Я потім про тонування і олійними фарбами, і пастеллю вам окремо ще в кінці відео цього скажу, тому що ми ще будемо тонувати дану квіточку. А зараз нам головне зліпити даний гарний верх. Та? Ми дивимось постійно зверху, збоку, аналізуємо квіточку з різних боків, крутимо. І далі ви бачите, що я защіпую пелюсточку і саджаю її на клей, обережно, щоб клею багато не було, бо я тут так щедро вазюкнула і треба було його прибирати додатково. І далі ви дивитесь, десь боком пелюсточку ставите, десь вона взагалі закручена, десь пряма може бути, десь внахльост, десь вона в шахматному порядку може бути. От в чорнобривцях у нас досить таки цікава збірка, з одного боку вона нібито шахматкою йде, а з іншого боку хаотична шахматка, і структурована, і красива, і тому просто потрібно дивитися на квітку. Я, на жаль, не можу показати вам живого чорнобривця, хоч зараз і осінь, але у нас в Києві на клумбах я ніде не зможу вирвати його. Та і, до речі, я на території тут у себе шукала, шукала, чорнобривців не знайшла, на жаль. Навіть яблучки райські у нас ростуть, а от квітів у нас, на жаль, немає. Дуже багато зелені, саме кущової, деревоподібної, тому інколи я сумую за живими квітами, можу в мами інколи подивитися цю всю ботаніку. Але так сталося, що я навіть не змогла знайти папку із своїми фото чорнобривців, тому гуглила їх по інтернету і робила інтегративний образ. До речі, про те, як ви збираєте цей образ, можливо, комусь теж буде корисно. Якщо ви шукаєте референси живої квітки в інтернеті, беріть один сорт і намагайтесь його знайти з різних боків, а ще краще однієї квітки, якщо це, звісно, можливо, а це маловірогідно. Чому так? Тому що от я надивилась різних сортів, і навіть і бутони всі різні, і збірки всіх різні, десь вони пласкіші, десь вони пишніші, десь вони об'ємніші, десь вони по одному, там пряміші пелюстки, там взагалі можна збирати без всіх цих воланів і без всіх цих призборочок і юпочок, а десь по-інакшому. І тому я щось середньостатистичне таке вивела.
І таким чином сформували свої чорнобривчики, які у нас тут є. Потім, до речі, я оцю ніжку буду зрізати. Це такий ліричний відступ. Тому, якщо ліпите, краще робіть скрізь свої фото. Ну, але я зараз переходила з телефона на телефон, і тому вийшла така ситуація, що старі фото загубила, а нових фото ще не зробила. Тому треба, до речі, буде, до речі, як вам ідея, якщо я буду фотографувати живі квіти з різних сторін, робити якісь, можливо, розбори і навіть такі в інстаграмі дописи робити. Мені здається, от мені це було явно корисно, і на початку я такі розбори шукала, а не могла знайти. Я собі поформувала папки десь на вінчестерах, треба теж їх пошукати. І мені здається, це б не лише мені, а й всім вам допомогло, тому що дуже-дуже складно знайти. І також пробуйте розбирати квіти, робити свої викройки, щоб у вас не було таких казусів. На початку, звісно, ви можете відступати від реалізму, але чим сильніше і більше ви ліпитимете, тим ви будете дотошніше, <laughs> повірте мені, я це знаю точно. Розбирати, аналізувати, обводити. Вам захочеться, щоб просто все ідеально було, але в ідеалі це реально купувати якусь квітку або вирощувати своїми ручками квітку і саме по-живому її ліпити, тонувати і все інше. Тоді максимальна схожість буде, бо по пам'яті ох-ох-ох важко. І зараз ви бачите, в мене вже тут букети ще, я хочу потім в кашпо їх ось таке дерев'яне гарненьке поставити, це із кори. Але я ще поки рішення не прийняла, тому ви бачите, що ніжки в мене такі недовгі і ще навіть не прокатані, тому що листя я насправді прокатувати і не хочу, просто мені чомусь не хочеться. Це я для себе чорнобривчики роблю і можу собі це дозволити. А от ніжки я все-таки прокачувала до кінця. І я ще подумаю, можливо, я і потім і листя шлікером зафарбую і тонування зроблю, але оскільки я не знаю, куди піде цей виріб, я його так і лишаю наразі. Головне показати вам етапи збірки. Тобто ви бачите, пушим, пушим на будь-якій стадії, коли нам подобається, спиняємось, і так ми можемо потім і бутони напіврозкриті робити. Далі я буду тонувати пан-пастелькою, тому що я її обожнюю. У мене знову ж таки напівсира квіточка. Я тут і збирала по напівсирому, мені дуже кортіло пошвидше записати цей майстер-клас. І я вам так не рекомендую. Я рекомендую все робити через просушки, особливо якщо ви початківець. І просто потім тонуватимете, можете навіть олійними фарбами тонувати. Просто два пензлики, одним нанесли фарбу, іншим розтушували, і у вас тоді навіть фіксативів не потрібно використовуватись, і ви зможете досягати будь-яких яких тонувань. Я зараз використовую помаранчевий, мені життєво необхідний був помаранчевий яскравий колір, але я так тоную, щоб у мене все-таки оцей мій рожево-помаранчевий теж зберігався, тому що якийсь такий неймовірний колір вийшов, от дійсно при додаванні і зефірної глини, і плюс олійних фарб.
У мене вийшов ось такий цікавий колір. І плюс я десь там більше холодної порцеляни ще підмішувала, тому що ліпила букетом, інколи нові заміси просто робила. І воно вийшло ще й різнокольоровим, і це мені просто дуже-дуже-дуже подобається. Тому я ось таким чином їх починала тонувати. Спочатку чисто таким жовто-помаранчевим, а місцями додавала темнішого, жовтішого, горчичного жовтішого. А це я вам тільки одну квіточку зараз показую, але я з двох сторін тоную. Я насправді не пам'ятаю, чесно каюсь, і не змогла знайти, як виглядають чорнобривці на зворотах. От, ну просто навіть при двоколірних тонуваннях це дійсно треба брати квітку, розбирати, тонувати. На наступний рік, друзі мої, якщо бажаєте, давайте зліпимо чорнобривці в гіперреалізмі. Я обов'язково поїду до мами, зірву, пофотографую, покажу навіть живу квітку. Можемо серед літа ліпити їх теж, тому що це квітка, яка дуже така стійка і до самих-самих холодів вона може бути. Але в мене вона осіння, тому що помаранчева і життєрадісна така. А в мене ще й такі цікаві переходи. Але я вирішила, тому що 100% ви захочете зробити коричнювати такі листячка, і ви можете з одного боку олійною фарбою ще б легше було, але в розібраному вигляді тоді його треба тонувати, ще такий момент. А я ж підлізла пастелькою, і коли я почала тонувати, з одного боку так, воно, я потім далі покажу, якою фарбою, яким кольором я тоную. Це буде англійська червона або така коричнево-червона, бордова, кармінова. Ви можете тут гратися в залежності від відтінку, якого хочете. Але найкраще, щоб не промахнутися, це коричневе-червоним. Далі я беру ось такого пензлика цікавого. Це насправді колись у мене був пензель, і він так зачесався, але я його так любила, що собі винайшла такий пензлик. Він вже майже без шерсті, але от для нанесення в глибину кудись якихось темних пігментованих елементів він просто ідеальний. І я дуже багато беру пігменту і в саму глибину наношу його, а потім я починаю розтягувати, тому що в глибині залишився сам колір, він вже прилип до глинки, якщо ви тонуєте напівсире все. А потім ви цим самим можете пензликом ще кудись витягувати, щоб все рівно так, інколи в живих квітах цей перехід дуже очевидний і різкий, але якщо придивитись, він не зовсім різкий і все рівно така легка розтушовочка є. І отак ви по кожному, кожному пелюсточці проходите і робите. Але я зрозуміла, що мені не подобається така темнява. Мені хотілося дуже життєрадісних і дуже яскравих чорнобривчиків. Тому в подальшому я взагалі тільки в глибину клала цей темний елемент, тому що все-таки 3D-ефект ми маємо створити. І без тонування квітка буде скучно. Це ми можемо в майстер-моделі собі дозволити робити квіти без тонувань. Тут такого ми не дозволяємо. Якщо ми робимо, то ми робимо красиво.
І я почала ще додавати яскравих кольорів, десь жовтенького, десь помаранчевого, десь теплого, десь холодного, навіть жовтого, щоб все-таки відтінки були різні, більше так по краям навіть, але не на кожну пелюстку, а я десь додала, десь не додала. І от танцюємо, граємось, крутимо, робимо так, щоб нам подобалось. Якщо ви ліпите гіперреалізм, то ви берете квітку, ви її розбираєте, аналізуєте і саме підбираєте колористику під ту квітку. Я ще тут спустила трішки і жовтенького, потім я підтоную зелененьким і ще ці чашолистики. Ми ліпимо ці основи так само, як бутони, вони трішки такі багатогранні, я ще додаю фактурки на них стеком, щоб було цікавіше. Це я вже граюся. Ну, от зараз ці квіти в мене дійсно як такі елементи експериментів, і мені хотілося подивитися, як воно так буде, як воно так буде. Потім обов'язково ще після того, як ми листя протонуємо, як ми все дообкатуємо глинкою, дуже важливо дати вигини. Але зараз от ви бачите порівняння до тонування, без тонування. Ну, мені здається, різниця очевидна і класна. І на чорнобривцях ви можете реально брати будь-яку глину і гратися з тонуваннями, робити їх будь-якого кольору, ну, окрім синього чи якогось такого. Хоча не здивуюсь, якщо наші флористи вивели вже якісь такі екстраординарні кольори. Але суть залишається ось такою. Я танцюю, граюся, і в мене виходять ось такі квіточки. Ви тонуєте так, як вам уже подобається. Якщо жовте, то десь жовтим відтіняйте, але головне, відтіняйте обов'язково, тому що якщо ви ліпите ботаніку, керамофлористику, то тут вже без тонування ніяк. І далі ви придивляєтесь, до якого виробу ви будете їх уже саджати чи так лишати.